Ну, дивіться, я також особливо там не, не можу сказати, що розчарований, тому що не треба зачаровуватися, щоб потім розчаровуватися.
А після якого моменту ти перестав розчаровуватися?
Е, та це було зрозуміло ще да, навіть до того, як е, з'явилося це фінальне політичне комюніке, коли було їх там обговорення, що там буде. Е, була реакція, ну, президента України, який написав цей твіт, я не знаю, звідки його написав, з літака, з потяга, з машини, де він відповідно їхав.
З літака. З Польщі летів, да.
Е, тому що тут дійсно вийшла така історія, що тему та нагнітали, от деяку міру, до речі, як з нашим наступом. Окремі люди, які не мають жодного відношення, наприклад, до військової справи, і точно так же не мають ніякого відношення до НАТО, тому що вони не відповідають за зовнішню політику і взагалі є якимись там радниками, радниками радників <laughs> на чогось, да, розказували, що все буде вирішено на нашу користь, ми отримаємо ледь там не червону доріжку, по якій ми промаршируємо в НАТО, і все буде чудово.
Ну, то розказували ж, да?
Да, розказували. Ні, ну так
Розказував.
А хто саме розказував?
це факт. Ну, ну так це факт. Ну, представники Офісу президента про це говорили, що Україна, Україна ну, повинна там бути, там, починаючи від Подоляка, закінчуючи іншими, казали, що ну, НАТО не може не запросити Україну, тому що вони зацікавлені в нас не менше, ніж ми в них.
Ні, а хто саме?
Президент про це говорив. Він казав, що на сьогоднішній день, це його, ну, фактично цитата.
Так. Да.
Я, до речі, її підтримую, тому що логіка тут є, але ну, президент просто ж каже, всі ж його слухають, він же ж максимально публічна основа, що НАТО на сьогодні не може обійтися без України, як Україна не може обійтися без НАТО. Тому ви повинні в НАТО прийняти, я переконаний, що все буде добре. І це ну, наганялося мінімум ну, місяці півтора-два.
Мені видається, мабуть, з півроку.
Можливо, більше, ну я кажу про такий всплеск.
Да. Ну, таке, да, да, особисте відчуття, да.
Да? Тут, до речі, цікаво було, ну просто це час, і в нас є набагато більш важливіші питання взагалі в країні, але навіть просто провести елементарний контент-аналіз і подивитися на те, як з'являлися ці повідомлення, хто про це говорив. Тобто це було, ну це об'єктивно. І, в принципі, ми певною мірою також могли докласти до цього руку. В якому сенсі, коли ми говорили, що Альянс дійсно зацікавлений в Україні, і в нього за великим рахунком ну, не, не, немає зараз багато там простору для маневру, щоб взагалі відмовити в Україні. Але Україні ніхто, в принципі, не відмовив.
Не відмовили, да.
В одинадцятій статті написано майбутнє України в НАТО.
Так.
Те, що там нам нагадали в черговий раз про реформи, я не бачу тут якоїсь причини ображатися, тому що це питання, яке так чи інакше рано чи пізно повинно було сплисти. І було зрозуміло, що такі країни, як Німеччина, яка дуже любить чіплятися до різних бюрократичних моментів, обов'язково в це вчепиться. Ми взагалі мовчимо про Угорщину, тут раз от згадував, вона взагалі не дуже тихо себе поводила.
Поки що.
Да, поки що, тому що, ну, розуміло, що може і немає, немає сенсу піднімати якісь питання.
Да, він, до речі, мовчав весь саміт. Да.
Орбан, Орбан тільки потім виступив знову з цією, цією мантрою, типу, несуверенна країна, все фінансується і так далі.
Ще рано, ще рано.
Ну, він заб-, він забув про дванадцять мільярдів, які виділяють Угорщині, без яких Угорщина не може жити.
Якби не ша, то вже війна б завершилася. Угу.
Там, ну, це така історія. Він просто мовчав. Да? То зрозуміло, що деякі країни би в це вчепилися, і вони би це обов'язково нагадали. Але мені здається, ця історія довкола НАТО ще одну дуже важливу тезу продемонструвала. А, у нашої влади У нашої влади, президента конкретно, дуже якісно і ефективно виходило комунікувати з суспільствами західними. Але коли питання стало про комунікацію особистісну на рівні лідерів, система дала збій. І збій достатньо серйозний. Я не знаю, хто радив президенту писати того поста. Він правильний був по суті, по суті, але він неправильний
Але спокійніше повинен був.
По формі.
По формі, так.
був по формі.
Да.
От в чому справа. Точно так же, як відповідь міністру оборони Британії.
Да, да.
По суті, він мав право це зробити, він це зробив. По формі це можна було зробити трошки по-іншому.
От я боявся, що ми скотимося в нашій дискусії до Воллеса сьогодні.
Ні, ні, ну ми його згадаємо так чи інакше, тому що,
<laughs> Ну да.
Ну, слухайте, ну...
розумієте, це, це здавалося, ну, питання таке невелике, його вже проїхали, пішли далі, але я просто боюся, ми до ефіру говорили, що, е, ну, скоріш за все, ми тепер отримали просто прецедент, і такі речі будуть з'являтися частіше, і до них треба готуватися.
Да, да, да. Так, так, да.
Тому от вийшло так, що ми мали план А, що ми отримаємо якесь пряме запрошення, коли цей план, ну, фактично, е, ну, переформатувався на те, що ми отримаємо дуже розпливчате запрошення, не, не виявилося плану Б.
Слухай, я, Ігоре, я, ну, вибач, я не погоджуся. Ну ти ж сам сказав, одинадцятий пункт комюніке Україна в НАТО.
Ми ж хотіли, Україну запрошують в Альянс.
Хто хотів?
Ну, Офіс президента, президент.
А, а як це мало виглядати запрошення?
Це мало виглядати в вигляді одинадцятого чи десятого чи дев'ятого чи першого пункту комюніке, що Україна отримує от слово invite. Да, воно повинно було кілька разів згадуватися, що Україна запрошена в НАТО станом на сьогодні. А далі можна було вже писати виконання умов і так далі.
Так а що з цього зміниться?
А, ну, це важливо з інформаційно-піарної точки зору.
Так подайте, я, я не випадково кажу, є же ж, подайте Україна в НАТО, розженіть цю тезу.
От. Так от дивіться, дивіться, на другий день, на другий день, коли трошки заспокоїлися, мабуть, вечеря вплинула позитивно, там на вечері, мабуть, десь пояснили, що треба трошки по-іншому себе десь вести, включили антикриз і, в принципі, правильно вивернули тему.
Чому мовчать всі про неї? Її ще й сьогодні не розганяють.
Україна буде в НАТО, і для нас важливішим, я, до речі, дотримую цієї точки зору, Тарас про це говорив, для нас зараз важливішим є гроші, техніка, ну, зброя, розвіддані, там, не знаю, захист кібербезпеки, тренування наших військових.
Да, да, да. Зброя.
Я б ще окремо, може, тоді б згадав, це можна було б вкинути, ну чомусь не вкинути. Ну не хочете давати нам своїх солдатів, дайте нам добровольців. Ну, еф шістнадцять вже з пілотами-добровольцями краще, ніж просто еф шістнадцять.
Да, можливо, да.
До речі, цю тему кілька разів піднімали на Заході.
Ну, сам, самі добровольці хотіли, да.
Самі добровольці казали, але чому її до сих пір якось не врегулювали, от можна було б на цьому тоді зіграти.
Я не виключаю, що вона вже врегульована.
Ну.
Вона
Касетні бомби вже.
От, от, ми, от ми почекаємо, да?
врегульована вже. Іноземний корпус існує де-факто і де юре.
Да. Ми почекаємо, коли, коли він відповідно
А, ну да.
Чому воно?
буде. Ми знаємо, що в Збройних силах дуже багато воює добровольців, які є офіційно військовослужбовцями Збройних сил.
Ні, ну авіація то ж складніше, да? А, да.
Вони ж підписують там контракти відповідні, але ми чекаємо трошки
Так, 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 да.
Ну, за добу можна паспорт видати
іншого рівня. Да, можна видати все за
Та ледь легесенько, я в цьому взагалі
будь-який, да.
паспорт, там, посвідку на проживання, одружитися.
проблем не маю.
там е- оженитися.
Да.
Тобто це,
Питання не в, питання не в
За, за, за годину.
да, це, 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 це не є, скажімо, проблемою.
техніці, а в рішенні, да.
Тому е, я думаю, що нам не слід там посипати, як то кажуть, голову попелом, да? А треба виходити з того, що ми отримали. Ми отримали дуже непогану декларацію, поки що це декларація, але її треба якомога швидше розшити в конкретних двосторонніх договорах. І причому, якщо більше країн їх підпише, тим буде краще.
Угу.
Вони можуть бути двох типів, до речі, мало хто звернув на це увагу, там же мова йде про після завершення війни, але для нас важливо, щоб і під час війни ми також цю допомогу отримували.
Да.
Просто тут невдале слово ці гарантії безпеки, воно народилося на Київському безпековому форумі, коли там до комісія Єрмака, там оце, все це, да, вони оце це малювали, це гарна ідея, ну просто що ну, слова не дуже відповідають суті, бо це не стільки гарантії безпеки, скільки гарантії допомоги, наприклад.
Расмуссена, да.
Але хай воно називається гарантії безпеки.
Да.
До речі, тим, що це більш важливіше, ніж конкретно Invite Ukraine, да, істерика Росії, яка просто, як тільки почула про ці гарантії, прочитала, що воно на п'ять років, і це для них виявилося серйозним
Да. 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 І я, я, да, правильно.
Да,
викликом.
Я репліку тільки скажу.
да.
Більш того, оцей формат отаких двосторонніх гарантій, там, да, можливо, з ядерними, ядерними, це, це може бути новим форматом нового НАТО, або по-іншому може бути.
Державами, да.
Тому що, ні, ні, це правда, це може
Ну,
Я, я все
бути.
Ну, на певний
окей, да, я ж про
Тому що,
період, так.
це кажу, да.
наприклад, по Східній Європі. В принципі, ми бачимо, що Східна Європа готова до нового формату НАТО, тому що вони близько, ну, Скандинавія в тому числі. Тобто, в дійсності, в НАТО є великі проблеми. Давайте будемо взяти. Там сидить реально Угорщина, є багато країн, які можуть...
є, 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 є.
Оця от комісія НАТО, Україна НАТО, вона ж була заблокована Угорщиною а, через мовний закон.
Так.
Тільки зараз у нас вже е, форум.
Доки не проігнорували угорці, бо вже дістали і
Да, да, да.
Ну, вони хитрувато, вони хитрувато теж там
переформатували комісію. Ну, да, да.
Пакетне голосування
провели, в Бухаресті якраз було, в Бухаресті вони там
Було, да.
Да, да.
зробили. Але проблема в тому, що оце новий формат двосторонніх гарантій плюс, плюс ядерний, ядерна парасолька, це може бути формат нової безпеки, так, який може бути більш сталим, більш дієвим і не, знаєте, консультації, там, тут конкретно, без, без, тут конкретно, от є солдати, є е, оборона.
Ну, договір. Договір є, да.
В дійсності це дуже схоже на ізраїльський варіант. Чому, от, знаєш, я, я, я слухав, як говорили ізраїльтяни, чому вони не хочуть брати ніяких зобов'язань ні від кого. Говорять, так, а, а ми будемо ж залежати від цих всіх бюрократичних цих. У нас є інвестиції в оборону, а, у нас є...
І в них є спірні території, не визнані ООН.
Спі...
<laughs> От.
Да, в тому числі, да, в тому числі.
Висоти, там...
Ні, ні, ну, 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 давай там, там, ну, не
Але вони не визнані ООН.
Долина Бекаа, там, там
визнане, не...
Да, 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 тут
Ні,
достатньо чому.
достатньо.
ну, давай, давай, якщо говорити, Ізраїль спеціально нарізали в сорок восьмому році так, щоб його можна було прибити протягом е, місяця. Ну, там отак от було, я пам'ятаю ту першу
Так, давайте не про Ізраїль, бо зараз ми... <laughs> Тараса,
Ну, ізраїльський, ізраїльський варіант просто, да.
карту. Да, да.
почекайте, давайте без Ізраїля. Я не хотів би взагалі,
І, до
Ні,
щоб ми...
речі, ну дивіться, ну тут важливий ще момент в двосторонніх договорах в чому, і це прозвучало від наших партнерів.
це, це важливий момент, це важливий момент, якраз Ізраїль.
Я був здивований, до речі, ці, цим уточненням. Нам потрібно підписати з Україною двосторонні договори, а далі йде цитата фактично, американці про це говорили, щоб політичні зміни в країнах Не вплинули
Ну, ратифіковані
Да, да.
на реалізацію
парламентом, да.
І знаєш, що мені, мені сподобалось?
підтримки. Ну, вибори ж вибори там і так далі. Оці.
Сподобалось, я просто закінчу, що мені сподобалось, коли о, фраза Байдена, яке там: Зеленський, у нас для вас погані новини, ми з вами надовго. І це дуже добре.
Можете не сподіватися.
Це означає, що вони все ж таки не кидають.
Да.
Так, вони будуть шпекати нашу владу. Я думаю, що будуть досить жорстко стояти питання по кадрах, і по корупції, і так далі. Якщо ні, то будуть, вибачте, будь ласка, міняти. Ну, я думаю, що там буде. А кандидатура є, і ми знаємо, як її звати.